Любов – то є дар і є сила, що обертає землю довкола. Її не потрібно просити, шукати в замкненім колі. Кохання не жалість, не ролі жертви й тирана. Любов – то життя, а не ніч алкоголю й дурману. Кохання не б'є, не ґвалтує, не маніпулює. Любов в лихий час обійме і поцілує, пригорне до себе в саму жахливу годину. В горі і в радості разом в останню хвилину. Обійми, пристрасть, вогонь, повага і розуміння. Навіть дотик долоні, енергія, сонця проміння. Кохання, свобода і щастя, безмежність всіх океанів. Любов – це повітря, як подих вітрів і туманів. Бог є любов, і усе загалом, що є вічним, як Всесвіт. Наші душі назавжди разом, а поруч зірки і планети.